Ну що воно, клює? Ні. А знаєте, чому не клює? Тому що нема вигідних пропозицій, на відміну від Car Rent U A. Наприклад, Volkswagen Atlas. За тисячу двісті доларів в місяць. За цю суму ви отримуєте три і шість бензиновий двигун, повний привід, божественна лед оптика. Звичайно, двадцяті тапочки чорні, безключовий доступ, сліпі зони, безключовий доступ на всіх дверцятах, камера заднього руху, електропривід багажного відділення та найголовніше, це вишенка на торті, сім місць. Шух! І ми в салоні. Ну, по відчуттям, мега-люкс, мега-жир. Починаючи з оцієї строчки на торпеді та заканчуючи дерев'яними вставками по всьому автомобілю. Звичайно, шкіряний салон, величезний панорамний дах, сенсорний екран, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, є електрорегулювання сидінь водія та пасажира та сидіння водія з пам'яттю. Оформити цей атлас під викуп можливо від одного до трьох років. Не треба замовляти довідок з банку та купу зайвої макулатури. Все швидко та прозоро, як ви любите. Car Rent U A. Ваш комфорт – наша турбота.